Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні я не сам, а з парфблогеркою Ангеліною, канал DevaAnge.
Усім привіт!
І сьогодні тема нашого випуску – парфуми, що не дарують світло. Думаю, що ця тема буде актуальною в часи відключення світла.
Ще зроблю. Там світло є, а через дорогу немає. А там моя колишня живе. Вирубай на тиждень. А давай отут, в першому під'їзді виключимо світло, а в другому не будемо. Пранк, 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 пранк.
Чим підсвітити свою буденність в моменти темряви? Тож залишайтесь з нами, підписуйтесь на цей канал. До речі, це відео буде парне. В тебе на каналі буде моя добірка, а в мене на каналі добірка Ангеліни.
Угу. Так.
До речі, ми зробили ще цікавіше з тобою. Ангеліна запропонувала зробити сліпий затест.
Так.
Тобто, ти мені будеш презентувати аромати, які надають світло, я буду казати свої враження про них. Подобається, не подобається, люкс, ніша, чи дійсно вони надають світло, чи вони тебе занурюють в темряву.
Угу. Світло.
Отож, друзі, лайкайте, поширюйте і Ангеліна, поїхали!
Поїхали! Такс. Перший, з яким, я гадаю, ти не знайомий.
А можливо, і знайомий, хто знає. Я так, знаєш, думаю, що там буде в тій сумочці лютанці, я так дивлюсь твій канал.
<laughs> Подивимось. Угу.
Можна?
Так. Да.
Окей. Так, це треба зняти.
Угу.
Окей. Ого.
Угу.
Мені пахне гречкою.
Да.
Гречаною кашею. Тобі не пахне?
Я просто настільки добре вбила, знаю, чим воно пахне, що... Ну, можливо, якщо думати про гречку, то так.
Такою розвареною гречкою.
<laughs> Блін.
Але гречка надає не тільки здоров'я, але й сили.
Угу.
Хочу ще тоді така, знаєш, є ментоловість тут.
Да.
Можливо, цей бальзам зірочка мені відчувається.
Угу.
Дуже приємний, дуже позитивний, от прям на Різдво, щось такого плану, свято, те, що всім зараз потрібно.
Угу. Угу. Так. Так, абсолютно.
Просто нереальний такий Парфюм мені подобається, думаю, що це ніша, це не люкс, не звучить по люксому, має розкриття. Подобається, всім рекомендую, дуже гарний.
<laughs> Да, красивий аромат для мене взагалі це втілення свята. Абсолютно. Зараз я дістану флакончик.
Давай.
Це Марія Люкс, Mogadess. Чому я сказала, що, можливо, не знайомий, бо чомусь ніхто про цей бренд рідко згадує.
Взагалі, перший раз бачу таке.
Я ще принесла, потім можу нанести арамеш, у мене є від Левантик. Він дуже коричний, з тархунчиком, такий солодкий, і він дуже класно грає, переливається. Там і трішки цитрусів в шоколаді, і полуниця, какао, пачульки мені тут.
Гарненький, ти знаєш, зверніть увагу на флакон, друзі. Прикольний такий різьблений, як графин.
Да. Угу. Він баришний.
І бачу тільки на жінках, чомусь на чоловіках цього не... Ти своєму хлопцю даєш користуватися?
Інколи так. Да.
Але він мені про глінтвейн, напевно, про цю зірочку, аніс, можливо, тут є.
Ага. Угу, да. Тархунчик, да.
Просто гарнюній, розкішний, на розкішній жінці прям бачу.
Угу. Да.
Легко.
Ах, аромат радість.
Гарнюній.
Ну, давайте до цього.
Ту-дум.
Такс.
Поки Ангеліна наносить, розказую свій фідбек про твій канал.
Чин-чин. Угу.
Включаю Ангеліну. А Ангеліна просто чарівно розказує про якісь парфуми. А потім думаєш, чи на Ангеліну дивитися, чи на парфуми. Просто така красива дівчина.
Дякую. Угу.
Так, все можна.
Да.
Окей. Добре.
Стоп, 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 це не він. Ось цей.
Ні, я знаю, це не він, це.
Ага. Так.
Цей, знаєш,
З блотера якось інакше.
він такий не дуже сильно виразний.
Да, він насправді так. Але на шкірі він насиченіший, яскравіший.
Ти знаєш, він дуже запростий, як для мене такий.
Да?
Ну, от я не знаю. Я б не відніс це до ніші, це ж такий от люксовий якийсь парфюмчик.
Угу. Угу.
Приємний, нічого в нього не відлякує.
Угу.
Можливо, якийсь цитрусо, але він такий приглушений, не такі неявні цитруси, якийсь такий бергамот, спеції.
Угу. Угу.
Мені в ньому не хватає гучності, не хватає характеру. Дуже злагоджена композиція.
Угу.
Думаю, що такий люкс або якийсь мас-маркет навіть.
Угу. А от настрій, який він викликає емоції?
А настрій, якщо це свято, то це затишок і умиротворення.
Угу.
Ти знаєш, не буду лаяти, він мене не зачіпає. От просто це не моя історія, але оцей набагато крутіший.
Угу. Да. Можливо, з флакону я зараз дам послухати, бо з блотера дійсно він набагато тихше.
Так. Невиразний дуже.
Угу. Так, його треба наносити так.
Можливо, мало, але прикольний, але не вау.
Угу. Да.
Не фонтан, як кажуть в Одесі.
Ось, це автопортрет.
Що?
Так.
Що?
Да.
Це
Ну, до речі, а про настрій? Да.
Olfactive Studio.
Так, автопортрет. Настрій дійсно він викликає у мене також такий медитативний, заспокійливий. Якщо говорити про світло, то це от одна зі сторін світла.
Ти знаєш, це коли ваше світло згасло, а ви прийшли вже додому і хочете побути на самоті від всього соціуму.
Угу.
От ви полили з цим і медитуєте, запалили ці палички, щоб тебе ніхто не займав, тебе якось...
Угу. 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 Да.
Мені про це, але мені особисто не вистачає в ньому характеру.
Угу.
Мені б хотілося, але це моя історія.
Ну, да.
Вибач, що я.
Ну.
Сподіваюсь, ти не ображаєшся, що я можу щось погане сказати про твій вибір.
Ні, абсолютно. У мене хлопець часто йому щось теж не дуже сильно подобається. Я обожнюю нудіфлорум Назомато, а він його дуже, йому він неприємний. От, і важко.
Угу. А чим він пахне? Можна?
Нудіфлорум ізобутіл хінолінова шкіра, жасмин індольний, так, він такий доста.
Угу. Я зрозумів.
О, все, да.
Все можна? Окей, добре. Ого, мені це подобається. Гарно.
Так.
Гарний вибір. Це прям ніша-нішенька.
Угу.
Ніша нішенькою нішею поганяє. Мені чомусь якісь такі не насіння соняшника, а щось сіна. От знаєте, просто солома.
Угу.
Як пахне от прям солома, да, якісь злакові, висушене сіно, але більше до соломи і соняшник, як от просто насіння вже сухе, не мокре це, а от сухе висушено.
Злаковий, можливо. Угу. Угу. Угу.
Гарнюній, можливо, є навіть ладан якийсь тут.
Угу.
Спеції, сіно, от такий.
Угу. Можливо, бренд.
Я думаю, що це лютанс. От в його характері так зроблено.
Угу. Характер.
У мене є пару лютанців, то цей.
Угу. Угу.
Ну, така ніша.
Да.
Я вгадав?
Ну, абсолютно.
<laughs> Я вгадав? А які, цікаво, який з лютанців?
100% так. Це Jeux de Peau.
Боже! Боже! Я його ніколи, люди, не чув.
Да. Я також давно про нього мріяла. І на кремчику нарешті з'явився залишок, я така беру.
А це ти не в Даню купувала, бо Даня недавно.
Так.
О, я знаю, кому ти продав цей флакон.
Да. Да. Да.
Дякую велике, що ти познайомила з Jeux de Peau. Це саме перший парфюм від бренду Serge Lutens.
Угу.
Перший раз його чую.
Угу.
Знаєш, він мені подобається, але оця штука мені подобається більше.
Угу. Да, оце вразило прям.
<laughs> Да, от прям воно вражає.
Угу.
Він гарнюній, він цікавий, в напрямку лютенца.
Так, так. Угу.
Хотів би мати, але не за всі гроші світу.
Угу. Ну, да, це правда.
Їхали далі.
Текс. Ну, <laughs> навіть так, да, давайте так. Трішки продовжу цей напрям, скажімо. Зараз. Трішечки. Хух. Ага.
Угу.
Все.
Все.
Угу.
Дякую. Що ж там? Що ж мені Ангеліна приготувала? Хух.
Угу. Також дивно лунає з блотером.
Мені якоюсь цукеркою, знаєш, такою цукерка, така хімозно-дюшесова.
Угу.
Знаєш, така вже, яка от полежала, до неї ця пристала якась ця обгортка вже, вона вже розтеклася.
Ох. Угу. Дуже солодкий, так?
Дуже солодкий, занадто солодкий.
Угу.
Думаю, що тут груша є.
А груша, ага. Оцей саме от фрукт, це груша, так?
Да. Ну, я думаю, що так, але хто його знає, що ми там намішали.
Угу.
Мені да, дуже якийсь зарізкий спочатку був.
А ну-ка трішечки так в сторону, так. Угу.
Зараз він розійшовся, солодкуватий він, але він не грає от на блотері, не знаю, як на шкірі, як часто ти його носиш.
Так. Угу. Угу.
Гарнюній, приємний, солодкий, грушевий.
Угу. Угу. Ну, зараз вже не такий солодкий.
Не такий солодкий, але спочатку був вау.
Угу. Угу. Прям дуже.
Виносьте просто всіх.
Ну, напевно, розпилювач такий дуже був.
Угу. Міцний. Ну, хочу сказати, ти знаєш, тут от двояке.
Угу.
Може бути і ніша, може бути і люкс, але більш нішове звучання, чим люксове звучання.
Угу. Угу.
Він надає, якщо ми кажемо про аромати світла, він надає позитиву.
Так. Угу.
За рахунок оцієї груші, якщо вона там є, потім скажеш, чи є вона там взагалі, фруктів і напору свого.
Угу. Добре.
Оцей напор, типу, та що ти там уже ниєш, оце сидиш, там світла в тебе немає.
Угу.
Ти мене спробуй. Да, і пішов, і зробив.
Угу.
Але дуже занадто гучний. Не знаю, як далі буде.
Угу. Зараз.
Що ж там?
Я думаю, що ти знаєш. <laughs> Це танок баб.
Ангеліна, просто ти мене застала зненацька, як то кажуть. Танок бабок, правильно?
Я називаю танок бабок. Так.
Бабок. Танок бабок чи бабок, як вам зручніше.
Угу. Ну, угу.
Це бестселер, як що я знаю.
Так.
Я не знайомий з цим брендом взагалі, тому що тестував його дуже швидко, і коли багато парфюмів, ну, от чимось він не зачіпає мене.
Угу. Угу. Ну, насправді так, це про штрудель. І коли його розпилюєш на тіло, він більш з киснем все ж таки. Так, на блотері він гучніше та солодше.
А груша там є.
З ваніллю яблуко.
Яблуко, це яблуко так пахне.
Так, яблуневе, зелене яблучко.
Так, тепер ти мені сказала, воно дійсно так як є.
У них ще шамаль є з ладаном, також маю З ладаном та зеленим яблуком. Вони цікаво обігрують яблучка. І ваніль. Також вона не дуже така солодка. От, ну, як на мене, коли наносиш на шкіру і взагалі ходиш по вулиці, є щіпка солі. От я про неї також розповідала трішечки.
Угу.
Ну, якщо так з флакону послухати. І флакони такі красиві.
Дивись, флакони красиві, ну чесно, дуже естетика класна, але мені не вистачило розкриття.
Не естетика.
Дуже гучно, дуже, знаєш, так, мене не вразив.
Можливо, коли сприймаєш з флаконом, також воно інакше.
Можливо, типу, не захопив. Спочатку навіть відлякав.
Ага. Ну, насправді він не дуже такий солодкий, коли його носиш. От є дійсно ця кислинка, яблучка, ваніль, і воно якось ось так досить легко і не дуже обтяжливий, як на мене.
Поїхали далі.
Так.
Що ж там в тебе приносить світло?
Добре.
Глядачі вже знають, я ще ні.
Угу. Текс. Моя любов, гарнюнічка. Ой. Ох, так дивно сприймається зараз.
Можна?
Да.
Блін, я це знаю. Я це точно знаю.
От дійсно, після усіх ароматів він взагалі мене постійно дивує, якось він періодами то одне, то друге.
Це 100% ніша. 100% ніша. Він дуже приємний. Він мені більше вразив, чим танок бабок.
Угу. Угу.
Є розкриття. Я думаю, що це Серж Лютен або туди.
Угу. Угу.
Я не знаю, що це.
Ага.
Я це 100% тестував, але згадати щось не можу.
100%. Можливо, навіть.
Він для мене такий, знаєш, трохи колючий.
Угу.
Блін, що це? Це просто так важко, коли воно... Ти це тестував і ти не можеш...
Угу, да. Можна я трішечки, ну, можливо, на мені зараз дуже багато пачуль, <laughs> цей етро, туалетка, оці самі підвальні, і воно трішечки, коли слухаєш зі сторони, тут вони, ну, не так явно відчувається.
Давай. Угу. Не так. Це Етро?
Ні, це ні. Але пачулі тут є, але вони зараз...
Я знаю, що це. Це ангел від Мюглера.
Так, класичний, для ангела.
Так, блін. <laughs>
Ось, тримайте. Все. Я вас вітаю. Дякую.
Як добре.
А я це зробив.
Так, дійсно, зараз оці пачульки, вони якось так.
Блін, а я думаю, знаю, що це таке? Що це таке?
Угу.
Доставай. Можливо, там не Мюглер, <laughs> щось інше.
Так.
Да, круто.
Люблю настрійчик.
А мене просто, ну, і коли ти сказала пачулі, я думаю, блін, оце була підказка номер один.
Да-да-да. Ох.
Але радість мене наповнює.
Просто рідненький, такий. Я так люблю, коли його носить мій хлопець. Просто, да, дуже.
Він гарно звучить. Він гарно звучить. Мені дуже подобається.
Ох, ну, такий. Полегше, напевно. Там-там. Ще один.
Ой, така кришка, напевно, щось таке цікаве.
Угу.
Вже по кришці можна звуку було відчути.
Угу. Ага, все, так.
Все. Він мені подобається.
Угу.
Він дуже приємний.
А настрій, можливо.
Позитив.
Угу.
Позитив. Мені подобається, Ангеліна.
Ох, дуже.
Для мене прям дівчача-дівчача історія, але дуже крута.
Угу. От він такий елегантний і разом з тим такий якийсь теж, знаєте.
Я не можу щось назвати. От, напевно, я вже втомився.
Угу.
Це вже друге відео. Тому да, він мені подобається.
Зараз буде третій.
Мені також чомусь пахне печеними яблуками,
Угу.
корицею, якщо вона там є. І трохи одеколонить він. От знаєш, як одеколон, от щось так, але дуже приємне.
Угу. Цитрус, можливо. Угу.
Цитруси, от прям неролі, отуди.
Угу. Да.
Гарнюній, приємний, вражає.
Угу. Квітка. Да.
Апельсину, напевно.
Угу. Да.
Давай.
Так, у мене тут трішки кришечка і цей.
Це що, Крісталь?
Да, оверт.
Крісталь Оверт.
Так, Шанель.
Так, і за рахунок цитрусів він от тебе так бадьорить і надає тобі світло.
Угу. Да. Так. І мені дуже важко з білими квітами і особливо з позитивними.
Я його хотів, до речі, в свою колекцію, я його в ароматеці тестив.
Да.
Думаю, блін, треба купити. Але, знаєш, то ціна, то те, то се.
Мені так пощастило з ціною, також знайшла на шафі через кришку браковану, я її ніяк не можу приклеїти нормально.
Угу. Угу.
У своїх відео така показую, ха-ха, тримаю. <laughs> Але насправді, да, просто там за три, щось таке.
Гарний.
Буду лаяти, але це ж моє. Це ж ти не переставай їх любити.
Добре.
Мені не сподобався за свою невиразність автопортрет.
Угу.
Прям іде.
Угу.
Мені не сподобався танок бабок за свою занадту гучність, різкість і лінійність. Не бачив в ньому такого великого розкриття і буйства.
Угу.
І те, що мене вразило. На четвертому місці я ставлю класичну зірочку, пачулі, які інтригують, і мене вони інтригували майже все відео. Дуже круто.
Угу.
Ну, ти не знаєш, по місцям, ну, дуже складно розкласти, знаєш, типу.
Угу.
Не буду ставити місця, просто скажу свій якийсь фідбек.
Угу.
Jeux de Peau гарнюня штука. Якщо десь попадеться по гарній ціні, його куплю. Крутий, затишний, своєю випічкою і тому подібне.
Угу.
Святковий, жіночний, волаючий, затишний, дуже такий гарнюній, це прямо відкриття від тебе для мене.
Угу.
Я взагалі не знав, що це бренд.
Угу.
Класика, яка завжди буде в моді, за рахунок цитрусів, вони вас витягують і надають світло. Просто бімба!
Угу. Угу.
Всім рекомендую. Дякую, що завітали на мій канал. Сподіваюсь, глядачі, вам було цікаво. Нагадую, що це парне відео. Переходьте на канал Ангеліни, там буде моя підбірка, яка надає світла, крил і любові.
Угу. Так. Супер. Переходьте і до зустрічі.
Все. Бувайте!
Бувайте.
Подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло.